Братюлькіни, всім привіт! Дивіться, там у нас Дніпро, тут у мене мотоцикл, тут мотоцикли, вон там Дімончик на мотоциклі, там теж мотоцикли, усюди мотоцикли, церква, Оболонь, значить це що? Вон там кав'ярня, значить ми на мажорці. <laughs> Ой. Їдемо зараз в Вишгород. Ну, їдемо в Вишгород в Сільпо, а потім ми їдемо на набережну, тільки не на ту набережну в Вишгороді, яка закрита. Да, там, де гелікоптери фашистські пролітали, русацькі. От. А інше, там, де чи біля лісу. От. І там ми будемо чилити, тому що сьогодні у нас субота, це означає, що завтра неділя. <laughs> Коротше,
Розбираєшся в днях тижня.
<laughs> у нас вихідні, от, і для мене це вже останні вихідні в цьому сезоні, тому що я закінчую кататись на мотоциклі в цьому сезоні. Я його от завтра ще катаюсь і в понеділок буду ставити його в гараж. Тому хочу ось ці декілька днів максимально катнути, максимально емоційно. От, і все. <laughs> Ну що, летимо? А то часу не так і багато, бо мені потім на роботу. <laughs> От. Який красивий, прекрасний мотоцикл. Користуючись нагодою, хочу зробити рекламку. А рекламка буде мого інстаграму. Я настільки багато заробляю, що можу сам у себе замовити рекламу. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм. Там виходить багато цікавого контенту. Мото-контенту в тому числі. <laughs> От, ладно, летимо. Ого, я не знаю, бачили чи ні? Діма думає, що у нього ендура. Ні, ну Діма любить навалювати на своєму мотоциклі, начебто у нього реально ендура. Ви бачили, як він по лісу їздить? <laughs> Тупо ганяє.
Щось Пєчєнька таке робить. <laughs> Не зрозуміло. <laughs>
Коротко, щоб ви розуміли, як розпізнати долба. Долб виглядає ось так. Два паркомісця, долбойобський долбойоб. Ого, який це у нас Ескобар Дмитрій? А, Асачі Дмитрій. <laughs> Я кажу Ескобар. <laughs> Жорстко, да. Залетіли в сільпошечку. Зараз візьмемо, звісно ж таки, кефірчик. Щось ще смачненьке. Нажремося сьогодні ми молочними продуктами в хлам. Повноцінного закриття сезону немає, тому що Росія. От, це було б дуже жорстко проводити зараз якісь такі масові збори.
От, ну, я візьму собі от булочку з маком, я їх дуже люблю. Боже, яка вона м'яка. Дивіться, ось там нормальне вільне паркомісце. Вон там є вільні паркомісця, а ось тут місця для інвалідів. Тут паркуються або інваліди, або долби. А долбські долби паркуються ось так от. Паркуються взагалі на два місця. Ось це долбський долбойоб. От всі раніше туди приїжджали, ось там на набережній тусили. Блін, там дуже красиво, але, на жаль, туди вже не можна. Здорово, братюлькін. От, і от там якраз таки 24 числа о 9 чи о 10:00, я точно не пам'ятаю, російські фашисти пролітали на гелікоптерах, намагались висадитися, але у них нічого не вийшло, їх тупо розвалили свина. Всі фашисти рано чи пізно здохнуть. Тим паче, якщо це російські фашисти. <laughs> Ха-ха! Welcome to Ukraine, су! А ми от їдемо зараз на он ту косу, туди. Ліворуч повертаємо. Я колись там перегони були далеко по трасі, на мотоциклах, на автомобілях. От там ми колись були, я колись там брав участь в тих перегонах. І зараз ми їдемо не прям туди, але в той бік. А ви що? Подивіться, яка краса. А вночі тут як класно, ввечері, на заході сонця. А ви що, коли починають вмикати світло, тут же ж підсвічується все, тут краса, як я люблю казати, краса неймовірна. Я пам'ятаю, коли в 2021 році був коронавірус, от, в квітні місяці все ж було зачинено. Ні, в 20-му році, да, от коли все було зачинено, то тут пробка була страшенна. Тут проїхати неможливо було, тому що люди ставили свої автомобілі на узбіччі, там моментами навіть другим рядом ставили, тому що, ну, не було куди поїхати, не було куди піти, не було де розважитись. Людям треба було кудись дівати свою енергію. І всі сиділи ось тут, <coughs> пили кофійок, чайок, пікнік влаштовували. Тут шикарно, чесно, тут влітку просто бомба, або в будь-яку іншу пору року. Да, і до речі, ось тут рівно рік тому, ну, рік тому є один тиждень, <laughs> От. Всередині жовтня, рік тому, ось на цьому місці ми мені знімали кліп на мій колись основний канал. Навіть чекайте, не рік тому, а 2 роки тому. Да, 2 роки тому на мій день народження. От. Блін, це було жорстко, тому що я за кліп віддав багато грошей. Це було моє найдорожче відео на каналі, а кліп виявився занадто, не те, щоб сказати, занадто розумним, а в ньому було вкладено занадто багато сенсу, який ніхто, на жаль, не зрозумів. Ну, я маю на увазі більшість людей. Не зрозуміли, да. <coughs> От. Тому я трошечки на бабосики потрапив. Блін, я буквально вчора змазав ланцюг. Я дуже буду сумувати за цими поїздками. Ну, насправді, от люди, якщо... Ну, звісно ж таки, мене дивляться люди, які не катаються на мотоциклах. Ах, я вам скажу, щоб ви просто, на превеликий жаль, ви не розумієте, як же це сумно, коли закінчується сезон. Це дуже і дуже важко. Да, Діма придумав порнуху. Ось ці атракціони, звісно, з піском, це жорстко. Ну, Діма любить, блін, таке на дорожньому мотоциклі, на дорожній резині, блін. Кажу, що Діма любить, де ти там? На дорожній резині. А, ти мені приніс, дякую, я собі взяв якраз теж. Дякую. О, в принципі, повинно бути нормально. Зараз ми ще так натиснемо його, оба, утрамбуємо порядок. Да, Київ, он далеко там, Вишгород там ближче. Це Київське море, а тут наші мотики. І Діма. Через росіян цей сезон був дуже коротким, але він все одно був, ну, насиченим. Проїхав реально мало, буквально декілька тисяч кілометрів. От, але він реально був насичений, і я буду, напевно, навіть взимку деякі відоси передивлятись, як ми в Витачів їздили. А, до речі, знаєш, не Витачів, не Витачів, а Витачів.
Да?
Да, я гуглив, Витачів.
От, як ми в Витачів їздили, як ми в Ржищеві безпонтові хот-доги їли з тобою. Дімон собі чай взяв. Подивіться, яка у нього брендована кружка, мій перший мот. От. І теж булочку він собі взяв. І що Діма сказав?
Що ми зараз приїдемо, розчехлім свої булочки.
Да, два мужика будуть розчехляти свої булочки.
Бля, це така гейська херня. Ми, коротше, з тобою удвох завжди їздимо.
Ну.
<laughs> Це просто капець.
Чувак, ти ще не знаєш, як на війні відпускають гейські жарти, як жартують багато на цю тему. Це насправді дуже смішно, це дуже піднімає настрій. От, ну, коротше, це круто. Та я взагалі не бачу нічого поганого в тому, ну, що люди жартують в гейських жартах.
В геях чи в гейських жартах?
Та я і про геїв нічого не маю проти, про ЛГБТ мені вообще якби паралельно, знаєш. Це справа кожного, чим займатися, мене це не хвилює. У мене є в житті чим зайнятися іншим.
Ти чаюху будеш?
От, а так я буду нажиратися в хлам, в хламіну. Буду пити зараз кефір до відвалу. А потім якось спробую доїхати додому. Ой, додому, мені ж на роботу. <laughs> Згадуємо з Дімою, <clears throat> як було класно в цьому сезоні, згадуємо якісь прикольні штуки. Ну, от, і от він нагадав за Сухолуччя. Говорить, що там значно краще, там, де резиденція Януковича. От, ну, колишня резиденція Януковича. І от перед, там теж є вихід до води, там такий красивий вид і менше автомобілів. Тому що тут круто, тут шикарно, тут запах просто пушка, але дивіться. Автомобілі постійно ганяють, як Діма говорить, такий п'ю-п'ю-п'ю-п'ю, туди-сюди. От, а там дійсно, там автомобілів значно менше, і там було б атмосферніше, да?
Тут не таке єднання з природою.
Ха-ха, ну да.
<laughs>
Розкажи, що у тебе такого цікавого було в цьому сезоні.
Нічого, я тупо провтикав сезон.
<laughs> Та ладно тобі, ти що?
<laughs>
Не може такого бути. Скільки ти наїздив?
Ні, ну так а скільки? Я за сезон наїздив десь, може, 1000, може, півтори.
Ну да.
І то, це вже в кінці сезону, десь там серпень, вересень, отак. Тому що, ну, типа, нікуди було їздити, я на дачі сидів, працював. От. Мотоцикл стояв під боком, але я ж, типа, куди я там виїду? Виїхав в магазин, там, типа, 3 кілометри проїхав і назад. Сам, тому що там нікого з мотанів немає, знаєш.
Ну да.
От, там.
Ну зате згадай, як ми класно з тобою катнули, коли їздили в Буки.
В Буки, да, шикарно. Я, до речі, туди потім поїхав на наступні вихідні.
На наступний тиждень, да, Альона тегнула мене, я бачив.
Там шикарно було.
Нема русаків, немає війни. Так, друзі, подивіться, які красиві у нас мотики, як вони виглядають. Дивляться в бік. <laughs> В бік моря, в бік сонця, от туди, на ліса. Тільки гір немає, щоб було взагалі все супер. От, ми зараз будемо їхати вже, я їду на роботу зараз, Дімас їде далі кататися.
От, коротше, класно ми погуляли, посиділи, поспілкувались. Це ще не кінець. Що, впізнаєте? Ямаху он, літр 300. Це я, ой, Дімончик от все одразу стоїть. Це Дімончик, ви його пам'ятаєте? Оцей хлопець. А тебе як звати? Льоша, окей. З нами їде ще Льоша. От, ми їдемо на Поштову площу. Там потусуємося, там більше поспілкуємося, знову будемо згадувати все, що трапилося за цей сезон. Будемо, коротше, кайфувати і радіти життю. <laughs> Будемо плакати, що сезон закінчується. Ні. Ну, я вам скажу так, що я насправді, в принципі, я радий, що у нас є така штука, да, як закінчення сезону і початок сезону. Чому? Та все дуже просто. Якби сезон був цілий рік, як, наприклад, взяти ті самі от Афіни, знаєте, в Греції, там же ж тепло. От, і виходить, люди там катаються постійно. І це, коротше, ну не ок. Вони не відчувають смаку, мені здається. У них мотоцикли, да, там, мопеди, це як чисто транспортний засіб. От. А от у нас це засіб для душі, для кайфу. Ха! Чувак зараз один буде тут тусуватись. Здоров.
Слушай, я так последнее время на нем мало езжу, что он мне только, да, он мне только спасибо скажет.
Що пофіг? Ару, да, от є така штука, якщо довго не їздиш на мотоциклі, от я, наприклад, тиждень не їжджу, і я потім сідаю, і я все, я кайфую, я офігіваю. Наскільки мені все подобається. Ви подивіться, який туман. О, <laughs> нічого сі!
Это репчик, это жорстко. Молоко. Скажіть, будь ласка, як можна просто ось це не любити? Ми з ним чітко вдвох. Боже, траса порожня. І ви один на один з мотоциклом. Ну, вже не один на один. <laughs> Ну ладно. Музичка грає. Боже, це шикарно. Просто я протягом цього сезону, протягом попереднього сезону, я казав, друзі, купуйте мотоцикли, подорожуйте, просто катайтесь на них, воно реально того варте. Це шикарне закінчення сезону, просто шикарне. Він був дуже коротким. Скільки я проїхав через цю кляту війну, буквально там декілька тисяч кілометрів, але сезон був насиченим. Подивіться, яке небо, який горизонт шикарний. Світ, він відкритий для кожного з нас. Ще раз, мотоцикл, дорога і відкриття нових горизонтів бажаю кожному з вас. Щоб цю красу ви бачили завжди перед собою. Я не можу підібрати слів. Я дуже хочу сфотографувати на телефон, <coughs> але на ходу цього робити не буду. А відповідно зупинятись теж не хочу, тому що на годиннику не 6:20, а 5:20, тобто 17 годин 20 хвилин. Мені ще довго їхати, тому я не зупиняюсь. Обов'язково дивіться мої відосики, які ви ще не бачили на каналі Живемо лише раз. Ну а в наступному сезоні, братюлькіни, ми з вами знову побачимось. У нас знову будуть подорожі, у нас знову будуть атмосферні відосики, атмосферні поїздочки.
Ви знаєте, що потрібно робити. А я вам дякую за перегляд і щасливо! Пока-пока! Побачимось в наступному сезоні. Пока! Пока-пока! Пока! <laughs> Пока!